З початку літа на території Дніпропетровщини сталося 8 нещасних випадків серед дітей. Двоє з них були смертельними. Питання про заходи безпеки для малечі на літніх канікулах обговорили під час брифінгу у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
Нещасні випадки сталися у Жовтих Водах, Кривому Розі, Дніпрі, Межовій та Софіївці.
Дітки, які у нас випадали, це до 5 років. Два факти утоплення там віком до 12 років. Ну і факти самотравмувань, ну, там, здебільшого там, до 16 років. На жаль, маємо прикрий випадок. Це у нас враження струмом, дитинка загибла, не вдалося її врятувати.
Представник поліції акцентував увагу саме на відповідальність батьків за безпеку дітей. Вони повинні знати, де їхні діти знаходяться, з ким проводять час і чим займаються.
Що стосується самовільного залишення місця мешкання дітей. У нас здебільшого щодня надходить близько 15 до 20 звернень батьків. Наразі є факти, коли батьки не відразу звертаються, намагаються власноруч шукати дитину, у зв'язку з чим ми втрачаємо самі багато часу, не можемо зразу відреагувати напрямки, де його можна шукати.
Для запобігання нещасним випадкам поліцейський вказав на необхідність належного нагляду за дітьми. Важливо ознайомити малечу з правилами поводження на дорозі з побутовими приладами та вибухонебезпечними предметами.
Так, немаловажний факт залишається, це випадіння з вікон. Звертаюсь вкотре до батьків, як сам батько, що, будь ласка, за можливості використовуйте такі фіксатори, прилади на вікнах. Не треба сподіватися, що москітна сітка витримає дитину. Прикрі випадки є, коли дитина залазить на підвіконня, спирається та випадає. Це, по-перше, безпека вашої дитини і впевненість того, що все з нею буде добре.
Халатне ставлення до виконання батьківських обов'язків карається законом. За це передбачений штраф від 850 до 3,5 тисяч гривень. А якщо безвідповідальність має трагічні наслідки, батькам загрожує обмеження або позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. А якщо безвідповідальність має трагічні наслідки, батькам загрожує обмеження або позбавлення волі на строк від 2 до 5 років.